Вітаю. Ви за нами ще не скучили? А ми привезли курчат на дачу, на постійне місце проживання. Отакі жевжики.
Ось диви, розв'язалось вже.
Ну, зав'яжемо.
Може, може, вже і не надо.
Висипай. Хватить їм в коробки. Ану, дітвора. Ану, гребтися, хто вміє. О, бачите, тут скільки вам добра. Це не в коробці сидіть. Тут гулять та гулять. Боже, а це щастя куряче. І всі ж чорні. Петруша ж, ну такий, чорний з сірим. А вони всі чорні. Голошиї чорні. І ноги патлаті. Ну, в общем, генна інженерія.
Глянь.
Яке це щастя піймать хробачка. О, ціла бойня. Перший смаколик їхній. От так добре в доганялки бігать. Ну що, нагуляні, наїжені.
Кіндер. Ану, іди сюди.
Пора в люлю спать. Шустрики, попробуй їх ще піймай. А завтра привеземо аптечку і почнемо уже їх пропоювати вітамінами. Щоб не хворіли.